Історія F чотирнадцять Tomcat – це справжня легенда авіації, оповідь, у якій поєдналися напруга холодної війни, передові інженерні рішення та навіть частинка голлівудського блиску. Лише небагатьом літакам вдалося залишити настільки глибокий слід як у військовій історії, так і в масовій культурі. Створений як надзвуковий двомоторний винищувач зі змінною стрілоподібністю крила для В М С США, F чотирнадцять став не просто ще одним бойовим літаком, він перетворився на сам символ американської палубної авіації з тисяча дев'ятсот сімдесятих і аж до початку двохтисячних років. Щоб по-справжньому зрозуміти його значення, варто подивитися на контекст його появи та технічні особливості, які зробили його унікальним, і порівняти його з іншими американськими літаками того часу. У кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років В М С США опинилися перед необхідністю створення перехоплювача дальньої дії для захисту флоту. Попередні спроби, як от невдала програма F сто одинадцять B, намагалися об'єднати вимоги В П С та В М С у єдину платформу, але цей експеримент виявився провальним. F сто одинадцять B був занадто важким, маломаневреним і непридатним для експлуатації з авіаносців. Флоту потрібен був літак швидший, гнучкіший і здатний захищати ударні авіаносні групи від радянських бомбардувальників та крилатих ракет великої дальності. Результатом цих пошуків став F чотирнадцять Tomcat, розроблений компанією Grumman Aerospace. З першого ж польоту у тисяча дев'ятсот сімдесятому році F чотирнадцять був не схожий ні на що інше. Його змінна геометрія крила, так звані Swing Wings, надавала літаку впізнаваний силует. Крила могли відхилятися назад до шістдесяти восьми градусів для надзвукових польотів або розкриватися вперед до двадцяти градусів для зниження швидкості та підвищення маневреності, наприклад, під час повітряного бою чи посадки на авіаносець. Така гнучкість дозволяла Tomcat виконувати широкий спектр місій – від перехоплення та оборони флоту до ближнього бою та точкових ударів. Ще однією визначальною рисою F чотирнадцять була його потужна радарна система A N A W G дев'ять, що працювала у зв'язці з ракетним комплексом A I M п'ятдесят чотири Phoenix. Ця комбінація давала Tomcat можливість одночасно відстежувати до двадцяти чотирьох цілей і атакувати шість із них на відстані понад сто шістдесят кілометрів, можливості, які не мав жоден інший винищувач того часу. Такий радіус дії дозволяв F чотирнадцять знищувати загрози ще до того, як вони наближалися до авіаносної групи, остаточно закріпивши за ним статус небесного захисника флоту. F чотирнадцять Tomcat оснащувався двома двигунами. Спочатку це були Pratt енд Whitney T F тридцять, які попри свою потужність мали низку недоліків. Вони часто страждали від зривів компресора на великих кутах атаки, що створювало серйозні проблеми для пілотів під час ближніх повітряних боїв.
У пізніших версіях Tomcat ці двигуни були замінені на значно досконаліші General Electric F сто десять, які істотно підвищили швидкість, надійність і співвідношення тяги до ваги. З оновленими двигунами F чотирнадцять міг розвивати швидкість до два і три маха і здійснювати стрімкі підйоми, що зробило його одним із найшвидших і найпотужніших винищувачів свого часу. Ще однією визначальною рисою літака стала конструкція кабіни екіпажу. На відміну від одномісних винищувачів, таких як F шістнадцять, Tomcat мав екіпаж із двох осіб – пілота та офіцера радіолокаційного перехоплення – РІО. Такий розподіл обов'язків дозволяв пілоту повністю зосередитися на керуванні літаком, тоді як РІО відповідав за роботу радара, сенсорів і систем озброєння. Співпраця між пілотом та РІО стала легендарною. Саме цей командний дух надав F чотирнадцять особливого характеру, який відрізняв його від усіх інших американських винищувачів. Бойова історія Tomcat теж була вражаючою, хоча й не такою масштабною, як у деяких його сучасників. Він ніколи не випускався у таких кількостях, як F шістнадцять, і не був основним літаком В П С, як F п'ятнадцять. Основні бойові епізоди пов'язані з операціями В М С США та Ірако-Іранською війною, під час якої іранські F чотирнадцять, поставлені ще до революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, здобули десятки підтверджених перемог над іракськими літаками. Ці бої довели, наскільки смертоносним був комплекс радару A V G дев'ять та ракети А І М п'ятдесят чотири «Фенікс». Деякі перехоплення відбувалися на дистанціях, яких авіаційні бої того часу просто не знали. Якщо порівнювати F чотирнадцять із його американськими побратимами того періоду, він займав особливе місце. F п'ятнадцять Eagle, який з'явився приблизно в той самий час, створювався як винищувач переваги в повітрі. Він мав чудову маневровість, високе співвідношення тяги до ваги і був безперечним лідером у повітряних боях. Проте йому бракувало тієї дальньої флотської оборонної функції, яка визначала роль F чотирнадцять. Якщо Eagle був володарем неба для В П С, то Tomcat став невід'ємним символом могутності В М С, здатним проєктувати силу далеко за межами континенту, над безкраїми океанами. А потім з'явився F A вісімнадцять Hornet, який увійшов на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як менший і більш універсальний багатоцільовий літак. Хоча Hornet був дешевшим в експлуатації та набагато гнучкішим у виконанні ударних місій, йому бракувало тієї самої швидкості, дальності роботи радара та ракетних можливостей, якими володів Tomcat. По суті, Hornet міг виконувати більше завдань, але жодне з них не настільки ефективно, як це робив Tomcat у своїй спеціалізованій ролі. Зрештою, саме ця різниця призвела до того, що Hornet, а пізніше й Super Hornet, замінили F чотирнадцять на службі у В М С США, головним чином через вартість і складність технічного обслуговування.
Те, що зробило F чотирнадцять настільки іконічним, виходило далеко за межі його технічних можливостей. Це був його образ. Літак став справжнім культурним феноменом завдяки фільму «Top Gun» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, де герой Тома Круза Меверік перетворив Томкет на символ швидкості, ризику та харизми. Раптово F чотирнадцять став не просто винищувачем, він став зіркою. Після виходу фільму кількість охочих вступити до В М С США різко зросла. Молоді люди мріяли стати пілотами і літати на тій самій машині, що панувала на великому екрані. Та попри свій легендарний статус, Томкет мав і недоліки. Його технічне обслуговування вимагало величезних ресурсів, змінна геометрія крил і складна авіоніка потребували постійної уваги інженерів. На кожну годину польоту Tomcat часто припадали десятки людиногодин обслуговування. Ці високі експлуатаційні витрати зрештою стали непосильними, особливо коли після завершення холодної війни флот прагнув знайти більш економічні рішення. На початку двохтисячних Tomcat було поступово виведено зі служби. Остання ескадрилья припинила польоти у дві тисячі шостому році, поступившись місцем F A вісімнадцять E F Super Hornet. І все ж вплив Tomcat на авіацію важко переоцінити. Він уособлював епоху, коли літаки створювалися з єдиною метою, а інженери намагалися розширити межі можливого у сфері радарів, озброєння та аеродинаміки. Його унікальне поєднання швидкості, дальності, вогневої потужності та здатності базуватися на авіаносцях зробило його безпрецедентним винищувачем у світі. Порівняння Tomcat із сучасними літаками, такі як F двадцять два Raptor чи F тридцять п'ять Lightning два, демонструють, наскільки далеко просунулися технології. F двадцять два із його малопомітністю, надзвуковим крейсерським польотом і найсучаснішою авіонікою уособлює нову еру панування в повітрі. F тридцять п'ять, створений як малопомітний багатоцільовий літак, пропонує можливості мережево-центричної війни, про які Tomcat міг лише мріяти. І все ж у багатьох аспектах Tomcat випередив свій час. Його далекобійні радари та ракетні системи передбачали епоху боїв поза межами видимості, яка сьогодні є стандартом. Його двомісна концепція екіпажу продовжує жити у таких літаках, як F п'ятнадцять E Strike Eagle та у сучасних стратегічних бомбардувальниках. Навіть сьогодні F чотирнадцять Tomcat має палку армію шанувальників серед авіаційних ентузіастів, ветеранів та істориків. Відновлені Томкети в музеях та на авіашоу збирають натовпи охочих побачити літак, який колись панував у небі. Для тих, хто мав честь на ньому літати, Томкет залишається незабутнім не лише через свої можливості, а й через відчуття сирої, неконтрольованої потужності, яку він дарував. Пілоти часто згадують захоплення, коли двигуни переходили на форсаж, а крила складались назад, штовхаючи винищувач у надзвуковий політ. Озираючись назад, можна сказати, що F чотирнадцять Tomcat був більше, ніж просто винищувачем. Це був символ проєкції американської сили під час холодної війни, технологічне диво свого часу та літак, який підкорив уяву людей у всьому світі.
Хоча його служба завершилася, його спадок живе у конструкціях сучасних бойових літаків і в пам'яті тих, хто бачив його в дії. Якщо порівнювати Tomcat з іншими американськими літаками, він не був найманевренішим. Цей титул належав F п'ятнадцять Eagle. Він не був і найдешевшим в експлуатації, тут перевага була за F шістнадцять і пізніше за F A вісімнадцять Hornet. Але коли йдеться про харизму, дальність польоту, універсальність у морських операціях і статус легенди, жоден інший літак не міг із ним зрівнятися. Томкет був морським винищувачем, який став світовою іконою. Тривале захоплення Томкетом криється в його суперечливій природі. Він був водночас високоспеціалізованим оборонцем флоту та напрочуд універсальним багатоцільовим літаком. Він утілював передові технології, але водночас завдавав клопоту своїм складним обслуговуванням. Його списали з практичних причин, але він і досі вважається незамінним. Саме ця подвійність робить його об'єктом захоплення та досліджень навіть сьогодні. Зрештою, F чотирнадцять Tomcat визначив цілу епоху морської авіації. Він став мостом між грубою силою конструкцій холодної війни та сучасними малопомітними літаками. Він стояв на захисті авіаносців, був грізним противником у небі і символом американської інженерної майстерності. І навіть якщо він більше не літає у складі В М С США, Tomcat назавжди залишиться нагадуванням про те, що відбувається, коли необхідність, інновації та амбіції зливаються в одній незабутній машині. А що ви думаєте про F чотирнадцять Tomcat? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.